Привіт, друзі! Канал Тепло в дім. Коли у мене виникла ідея показати вам старовинні печі Івано-Франківська, я думав, що це буде набагато простіше. Думаю, так, у Франківську дуже багато старовинних будинків, е, приблизно дев'ятсотих років. Е, думаю, в будинках, напевно, багато є старовинних п'єців, і так собі подумав, що проблеми не буде. Е, але виявилося, що не так все просто. <clears throat> Я спочатку мав е, таку мету, ну, такий план, вірніше, я і так і, і зробив. Закинув е, таке оголошення у Facebook, ну, тобто з метою, хто має старовинні п'єци, хто має бажання їх показати, е, хай телефонують. Насправді ніхто не відгукнувся. Е, але все ж таки за деякий час я знайшов приблизно три локації, це у приватних будинках. Е, <laughs> з двома домовився, а одну переписку втратив і не можу знайти. І ось така була справа з Фейсбуком. Думаю, потім так, ну хай буде, з Фейсбуком не вийшло. Е, піду я просто по вулицях е, і буду заходити у старовинні будинки і, можливо, якимось таким чином щось буду знаходити. Це також виявилось марно, тому що більшість старовинних печей кахельних, вони всі зруйновані. Тобто. І, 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 і якось так, тобто не так все вийшло, як я собі думав, але все ж таки, знаєте, воно вже, як кажуть, кортит, кортит, тобто, знаєте, вже якась зачіпка є, і ти хочеш це довести до якогось логічного завершення. Тому я виділив два дні, щоб все ж таки дещо познімати. Це буде, напевно, такий, така, знаєте, розминка, тому що я думаю, що однозначно з часом я все рівно знайду більше старовинних печей, тому що у Франківську, я думаю, що їх все рівно багато. Тому давайте це відео буде у нас таке перше, перше з циклу франківські, старовинні франківські печі. Думаю, що буде ще не одна серія, але давайте все ж таки щось почнемо, тому що багато розмов, а ніяк не можу це розпочати. І тому е, думаю, що за цих два дні я все рівно все ж таки щось знайду. А що з цього вийде, побачимо у цьому відео. Давайте вперед.
Отож, перше місце, яке я захотів відвідати, це краєзнавчий музей, який знаходиться у приміщенні міської ратуші. Скажу вам чесно, на кахлі він не багатий. Єдине, що я в ньому знайшов, це макет старовинної печі, зробленої з косівського кахелю. Це традиційні косівські сюжети – птахи, люди, звірі. На двох кахелинах був вказаний тисяча вісімсот шістдесят шостий рік. Після музею я відвідав два старовинні будинки у історичній частині міста. Печі, які я там побачив, були неймовірно красиві. Від них так і віяло старовиною. Така краса. Ось така пічка. Унікальна, як кажуть, з кожного боку. По-перше, унікальна полива, колір поливи, унікальний кахель. Е, виробника. Виробник невідомий, тому що е, я скидав фото знайомому колекціонеру зі Львова, і він, ну, припускаю, що це однозначно вона закордонна, ну, швидше за все, чеський кахель, але виробник йому невідомий. Давайте оглянемо її. Починаємо Е, ну, давайте не почнемо не знизу, а почнемо з гори, тому що гора тут неймовірно цікава. Гора у нас ось така на той час досить популярна, популярне закінчення, це є така корона. Вона просто неймовірна. Вона складається з такої ось, це все ціле. Тобто отут початок, ну, відповідно, з іншого боку. Тобто ось ця вся корона – це єдиний елемент. Єдине, що ось тут є вже тріщина, напевно, від перегріву. Е, що вражає, це чіткість цих всіх елементів. Бачите, форми не затерті, вони дуже виразні і дуже чіткі. Ну, на цій короні, як бачимо, такі е, листочки, квіточка. Ось тут така, теж такий малюнок. Ну і середина гладка. Тепер по кахелю. По кахелю ми маємо такі прямі плиточки. І бачите, е, кути ось тут, вужчим кутом сюди, і так, відповідно, воно дістає ось тут таку форму. Кахель у нас також є малюнок, листочки, середина гладка. Також вражає якість поливи. Зважаючи на те, що <laughs> цій пічці більше ста років, полива неймовірно гарна. Ну, звичайно, що є цек, але це ще заводський цек, тобто з того часу, я так розумію, він абсолютно не став більшим і проявляється він тільки на, отут на гладкому. На, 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 на малюнку його навіть нема. Потім, як бачите, йде на розширення, якщо дивитись з, зверху, якщо знизу, тобто на, на звуження. Це у нас йде ось таким карнизом, він також суцільний, вужча сторона і довша. Тобто ось такі два передні карнизи. Оця прочисна, на ній е, назва Скавіна. Не розумію, якою це мовою е, взагалі, але є припущення, що її тут не було. Тому що, швидше за все, тут був заведений газ. І потім, коли витягнули пальник, просто зробили ще більший отвір і оцю заглушку потім додатково тут, як кажуть, при... приліпили. Навіть замальована якоюсь сріблянкою. Дверцята, дверцята оригінальні з тих часів. сорок чотири є цифра. І тут напис по, я так розумію, по-німецьки.
І внизу також є одна прочисна і інша, але одна є з заглушкою, інша з, е, просто з-, закладена цеглою. Такий нижній цоколь. І я маю припущення, е, з-, ну, враховуючи ось ці дві нижні прочисні, що у нас канали йдуть у, в цоколі. Навіть не припущення, а однозначно, тому що є, є там прочисні. Відповідно, я думаю, що рух газів йде ось так. Центральний, потім на якомусь рівні у нас переходить в один з боків, і йде канал попід дверцята, потім йде вверх. І ось на цьому рівні, де у нас вихід в димохід, виходить у димохід. Ось така, друзі, унікальна пічка. Ми навіть попробуємо розпалити в ній. Попробуємо папером, якщо буде дим затягувати, то значить будемо пробувати палити дровами. Якщо дим буде вертати назад, то краще не будемо ризикувати, тому що в пічці давно не палилось і погода зараз не дуже для, для паління. Але я бачу, що тяга є, напевно, будемо палити дровами. Попередньо спалимо от газету, щоб воно пробило пробку повітряну. І розпалимо дровами. А коли ви останній раз палили в ній?
Та я кажу, десь років шість, певно.
Шість років і тоді не палили?
Ні.
Так, друзі, більш як столітня пічка, в якій не палили, е, як говорить власник, більше шести років, ми розпалили її без жодного димку. І навіть по, е, от чуєте звук. Це звук, який означає, що дуже, ну, добра тяга. Красота просто. Красота.
Тож, друзі, ще одна наша, <laughs> давайте назвемо красуня, тому що інших слів я не можу підібрати. Це просто вживу, це, це дійсно велич, ти розумієш, яка це краса. Тим більше, коли ти знаєш, що роботі більше ста років. Така ось е- пічка. Давайте оглянемо. Ну і знову почнемо зверху, тому що, е, як правило, я думаю, що правильно оглядати пічку з, знизу, але оця корона наскільки красива, що ти хочеш е, одразу оглядати її. Ось так у нас виглядає корона. Неймовірна. По-перше, колір дуже класний. І ось тут вона ось така. Ось такий малюнок. Дуже гарно. Ну, також мотив, бачу, квітів. Тут квіточка, тут типу квітка. Вражає виразність оцього. От зараз давайте перейдемо до кахелю. І ось, ось цей малюнок, наскільки він чіткий. Нема ніде ніяких запливів, заливів, згладжень, воно все, все чітке, чітке, чітке. Кахель має таке повторення, тобто якщо взяти розріз, то ось ця частина і ця вони симетричні, ідентичні. Перехід. Перехід дуже цікавий, тому що він не є гладкий, а є ось такий також з пелюстками. Ось тут така, такий візерунок. Дуже гарно. Дверцята.
Не знаю, чи перекладали цю пічку, але є <coughs> припущення, що ці дверцята, це є, напевно, вже не оригінальні, тому що ось ці нижні, вони в кращому стані і в кращому вигляді. Вони такі цікаві, навіть ось ця ручечка така досить цікава. А оце більш подібне на радянське, тому я думаю, що, напевно, пічку перекладали і поміняли ось ці дверки, тому що навіть вони не, ну, за одним боком, я не думаю, що е, ну, перший вигляд цієї пічки був, міг собі так, ну, майстри, які робили, могли собі це дозволити, щоб воно було так за одним боком. Ну і нижній ось такий цоколь. В пічку заведений газ і, до речі, пічкою користуються дотепер. Олива просто неповторна. Незважаючи на те, що ну, наскільки старий кахель, олива збережена дуже гарно. Звичайно, є тріщини вже, от бачите, кахель. Тріс один і другий. Тут також мікротріщина. Ну і все. Ну, як на диво, нема тріщини над дверцятами, тому що, як правило, тут постійно є тріщини. А корона збережена без тріщин. Корона взагалі тут дуже гарна, вона практично не, не пошкоджена, тому ось так. Ось така краса. До речі, там за стіною, я зараз покажу, є сучасна грубка, і, до речі, це наша, тому що ми, ми років п'ять тому робили тут, і покажу і її.
Тож, друзі, таке у нас вийшло відео. Е, ну, давайте назвемо це тільки розминкою, тому що показав дуже мало, але я дуже хотів вже вам показати хоча б щось, щоб ви розуміли, як це буде в майбутньому виглядати. І для мене також це стало такою, е, ну, я зрозумів також, як це повинно виглядати, і також зрозумів, скільки треба часу потратити, тому що я недооцінив е, оцю зйомку, я думав, що це буде набагато простіше, а насправді, е, тобто локацій нібито і є досить немало, але м, зібрати всіх людей в один день, в один, ну там чи один день, чи два дні, не так і просто. А так як я мав тільки два дні, і то вчора я абсолютно нічого не знімав, тому що вчора я багато часу потратив, щоб хоча б щось знайти. Тобто я знайшов нові локації, досить такі гарні, але сьогодні не, неможливо було їх познімати, тому я зняв оці дві локації ще давніші, також зняв у музею. Але, тобто, вже таке розуміння є, як воно має бути, і думаю, що наступні випуски будуть однозначно набагато довші, набагато цікавіші і набагато буде більше наших п'єців. Але навіть з тих, можна сказати, двох, які я знімав, від цієї зйомки я отримав просто неймовірне задоволення, тому що це насправді вживу дуже, дуже класно. Ти доторкаєшся до цієї історії, і воно якось тебе, так, знаєте, заряджає. Тим більше бачиш цей кахель, і він, він просто такий, ну, ну, дуже крутий. Тобто порівняно з теперішнім кахелем, і ти, ну, ти, ти розумієш, наскільки якісно це робили сто років тому. Це просто неймовірно. Тому е, всім дякую, хто дивився. Е, не забувайте про те, що якщо ви знаєте ось такі подібні локації, або ви є власником такої неймовірної е, пічки, обов'язково е, пишіть в коментарях, обов'язково дзвоніть і давайте будемо, як кажуть, разом творити таку е, невеличку пічну історію. Ще раз всім па-па, добра, тепла і миру. І перемоги, вірніше. <laughs> Не миру, а перемоги, тому що це дуже важливо. До зустрічі!